Ось вже 10 років, як ми, українці, живемо в постійній небезпеці, тривогах, спустошенні та руйнації. Щоденні трагедії та катастрофи тепер наші реалії. Мільйони співгромадян стали біженцями. Еміграція молоді не припиняється. Через страх і відчай виникають проблеми з мобілізацією. Через проблеми у війську маємо велику кількість дезертирів. Спустошені зруйновані міста, економічний занепад, внутрішня корупція та залежність від іноземної допомоги викликають у людей відчай та відчуття безнадії. Однак ми, християни, знаємо, те, що неможливе для людини, можливе для Бога. І в Біблії у другій книзі Хронік читаємо такі слова: «Впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Як же може наш народ впокоритися без слухання Слова Божого? Як можуть люди покаятися без проповіді? Як українцям звернутися до Бога без гучного заклику до спільної молитви? Впровадження загальнонаціональної щоденної молитви має стати тим переломним моментом, якого ми всі так очікуємо. Молитва до Бога за живих поруч з загальнонаціональною хвилиною мовчання за загиблими має нагадати людям про всемогутність Господа, має заохотити багатьох звернутися до Нього в проханні та покаянні. Про це наша петиція на сайті Кабміну. Про це наше прохання до вас, брати і сестри, підтримати та підписати її. Ми молимось і боремось, і знаємо, що тільки Бог може дати українцям майбуття та надію.